Привіт, любі мої українчики! Ось куди ми дісталися. Тут цілий водоспад. Починається тут. Чи залишок його. Гірська річка, відгородження стежка. Вода шумить, води багато. Річка повноводна, місточки побудовані. Ці от деревцята, які ростуть на скелях і навколо них кущі також. Вони виглядають дуже приємно для людського ока. Тут прям сходи он побудовані. Цілі сходи. Місце для того, щоб робити фото. Сходинки. Сходинка, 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 сходинка. Лишайник на каміння. Місточок. Місточок. Ого, яке масивне дерево завалилося. Вікуся і Джуліус там вмостилися. Підніжжя цих всіх водоспадів. Супермасивне дерево. Це на черзі наступне. Прожило воно тут, мабуть, не одну сотню років. Такі ось водоспадики. Гляньте на це. До чого, чи куди привели ці сходи. Оглядовий майданчик. І величезний водоспад. Не зовсім водоспад в звичайному розумінні, щоб вода просто падала з гори і летіла в самий низ. Це якийсь водостік. Вода стікає, але з великим шумом і швидко. Насолода неймовірна.
Стилізовані під древній спосіб обробки деревини дошки. Там я щось читав про те, як вони їх так обробляли. Вон бурундук, а тиса на нього не дивиться. Тиса побачила Вікусь, Тиса побачила бурундучка.
Кого?
Бурундучка вон погнав туди в кущі. Живуть собі тут, їм не заважає цей шум води. Наскельні написи. Тут хтось взагалі трафарет приніс. В кращих українських традиціях. Люди не сильно відрізняються по всій планеті. Так що робіть висновки. Всі люди однакові, в них однакове в голові. І так само однаково себе поводять. І однаково можуть все. Тиса вмивається.
Сфоткаєш мене на камеру, бо в мене телефон розряджений.
Так, сфоткаю.